Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні у нас буде невеличкий огляд розсади солодкого перця та баклажана. Ось така розсада вже джунглі. Посіяно було дванадцятого березня перець і баклажани. Сходи з'явилися десь двадцятого березня, дев'ятнадцяте-двадцяте березня. Вік розсади на сьогоднішній день тридцять днів. Ось така розсадка. Ось таке стебло. Ось у нас це баклажан. Це у нас баклажан Гордіта. Ось такий баклажанчик. В цьому році в мене баклажани набагато швидше ростуть, чим перець солодкий. Але перець солодкий також росте. Ось у мене здоровий. Сьогодні я буду розставляти окремо баклажани, перець, бо дуже високо піднімаються до ламп баклажани, щоб не попеклися листя. Буду трішки в другий стелаж більший, з більшою висотою, щоб до лампи рослини не діставали. Розвиток баклажана мені подобається. Ось такі стебла. Це у нас К С п'ятдесят сто сорок один. Ось такі. Бо тут багато у мене різних видів. Night Lady, перець солодкий Ferrari. Ось також тут перець солодкий у нас К С тридцять один п'ятнадцять. Ось також баклажанчики. Дуже швидко ростуть. Тепла погода. Але все одно я буду підживлювати добриво Мастер двадцять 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 з формули двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. Бо я вирощую в касетках ось таких маленьких сто - сто десять мілілітрів. Тому потрібно підживлювати, щоб рослини достатньо було поживних речовин. Щоб отаке листя було, розвиток будемо підживлювати. Попередньо ґрунт проливаю, обов'язково проливається ґрунт і підживлюю добривом. Використовую Мастер двадцять двадцять чотири грама на два літра води. Дуже ефективне добриво. Результат видно десь так днів через три-чотири вже видно, як рослинки отримали поживні речовини і збільшується ріст їх. Швидко рослинки починають рости. Так що, друзі, ось така розсадка. Раніше сіяв в лютому, дуже сильно переростала розсада. Вже були з квітками перець солодкий, обривав квітки. Але ось, бачите, дванадцятого березня посіяно. І ось такий розвиток. Не потрібно поспішати, але повинні бути умови, особливо для перця баклажана. Це тепло і освітлення. Тоді він буде швидко рости.
Так що, друзі, кому подобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В подальшому буде багато цікавих відео. Зніму відео, як я буду висаджувати, як я буду захищати. Також я буду проливати перед посадкою таким препаратом, як Актара, для захисту кореневої системи від шкідників, а особливо від колорадського жука на баклажанах. Так що, друзі, підписуємось, будемо разом вирощувати наші рослинки. До зустрічі, друзі! Дякую за перегляд відео.